Я вітаю всіх підписників My U A. Дякуємо, що ви з нами. Спасибі за вашу підтримку та довіру. Не забувайте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишити свій коментар. Просто зараз до нашого ефіру долучається Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, доброго здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, розпочну із того, що зараз в інформаційному просторі активно і жваво обговорюють ймовірний наступ Росії. Хтось каже, що це може відбутись на одному напрямку, хтось, що одразу на декількох. За вашими оцінками і за вашим аналізом, що на сьогоднішній день реально вказує на те, що ворог готується до контрнаступальних дій?
Я викажу дещо свою непопулярну власну точку зору і підкреслю, вона непопулярна, вона моя особиста і, можливо, навіть упереджена.
Мгм.
А те, що відбувається в районі Вугледара і по всій Сіверсько-Бахмутській дузі, ось уже восьмий місяць противник здійснює оперативний тиск, це хіба не наступ? А щоденне відбиття нескінченних піхотних хвиль, це хіба не наступ? Та, на мій погляд, контрнаступальні дії після завершення надуспішної нашої української харківської операції і не менш успішної херсонської операції з того моменту на східному плацдармі і не припинялися. Мені видається, ще раз підкреслю вдруге, щоб не виривати із, і не виривали мої слова із контексту, це моя особиста позиція, я, я можу помилятися.
Так.
Варто ставити питання, чи буде повторний наступ з боку півночі по всій лінії, так як це було тоді, починаючи від Тернополя.
Мгм.
І е, я перепрошую, поч-, я, фу, тіпун мені на язик, е, починаючи від Чорнобиля і закінчуючи Сумами. Тобто, чи противник накопичив достатньої сил і засобів для того, щоб ударити повторно, і чи може він на це відважитися? Чи може відважитися? Однозначно так. Ми не знаємо, що у головах у божевільних, а розуміючи, наскільки війна екзистенційна і смертельна і для них, і для нас, а знаючи, як вони себе повели у Чорнобаївці, там тільки лінивий, там може серіал можна було знімати, як вони на одних і тих самих місцях ставили людей і техніку, те саме було по острову Зміїному. І мій улюблений приклад понтон через Сіверський Дінець, п'ять разів П'ять разів за добу на одному місці втратили батальйонну тактичну групу, було знищено сімдесят три одиниці техніки. Ну, гомо сапіенс так робити не можуть, але вони це зробили. Тобто, чи можуть вони на цей акт суїциду відважитися? Однозначно так. Чому це називаю актом суїциду? Бо якщо на початку цієї війни мали колосально якісне, добротне, підготовлене угруповання, добре, добре оснащене у першу чергу бойовою технікою і, найголовніше, ударною авіацією, заходили їхні гелікоптери і літаки у наш повітряний простір і завдавали важких ракетно-бомбових ударів, але не переламало хід війни. За три дні бліцкригу не, не склалося, північ втримати не змогли. То зараз, коли в частині авіації ми зіб'ємо абсолютно усе, підкреслюю, Абсолютно усе. Останнє залпування по території України крилатими ракетами і шахедами, коефіцієнт збивання дев'яносто відсотків, то запевняю нашого глядача, гелікоптери і літаки збивати набагато легше, підкреслю. То на що вони насправді розраховують із здорової точки зору і здорового глузду, я зрозуміти поки що не можу. Лінія Маннергейма по півночі побудована. Зараз холодно, ґрунт все рівно в'язкий, попри те, що є невеличкі приморозки. Важка техніка буде грузнути, а отже знову дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися. На мій погляд, на мій погляд, оперативний тиск не буде зменшуватися в першу чергу на східному плацдармі. Чому? Їм принципово треба осягнути якоїсь моральної компенсації за оці стратегічні невдачі. І мені видається, що головна стратегічна мета Путіна, яку він зараз перед собою ставить, це вийти і зацементувати хоч якусь лінію розмежування і заставити нас сісти за стіл з переговорів, бо їм направду не, пере, не переливки. І останні слова Лукашенка про якийсь там пакт про ненапад, і Орбана, що Україна – це нічия земля і треба домовлятися, і навіть, на жаль, Ердогана, що прийшов час на мирні перемовини, є нічим іншим, як намагання росіян промацати оцю точку потенційного перемир'я. Чи зараз воно доцільно? Абсолютно ні. На цю хвилину, висловився словами останнього командувача армії УПА Василя Кука, перемовини з ворогом мають тривати рівно до довжини автоматної черги. Разом з тим, розуміємо, історія нас вчить, всі війни без винятку закінчуються якимось документом. І ця війна закінчиться документом з підписання російської капітуляції. Питання, хто, коли і за яких обставин його буде підписувати. Оце передбачити не можу.
Пане Петре, побутує зараз думка в експертному середовищі, що Росія, ймовірно, хоче зіграти на випередження і якомога швидше розпочати контрнаступальні дії, тобто першими, оскільки українська сторона і наші Збройні сили України теж готуються до певних контрнаступальних дій. А як ви дивитесь на цю історію? Чи дійсно можна говорити про те, що Росія зараз діє саме таким методом, чи все ж таки це не так?
Я ще раз підкреслю свою позицію. Їхні контрнаступальні дії почалися ще восени по східній лінії плацдарму нашого. Почалися. Ну те, що зараз відбувається в районі Бахмута, ну вони штурмують, а не ми. Ну давайте будемо чесними.
Так.
То що ж, то що змінилося? Я не поділяю точки зору, що можливий системний контрнаступ по всій лінії розмежування.
Мгм.
Поки що не можу зрозуміти, за рахунок чого у першу чергу. У них направду серйозні проблеми у першу чергу із бронетехнікою, артилерією, із ударною авіацією. Хоча за рахунок кого таки є. І оце кого відбувається кожен божий день. Сьогодні тисячу тридцять убитих, які штурмували наші позиції. Та хіба ж це не контрнаступальні дії? Та в найчистішому вигляді. Питання в тому, як довго така тактика буде витримуватися. Бо логіка їхня направду зрозуміла – виснажити нас настільки, що ми самі зробимо запит на перемир'я. От чи вона вдасться? Неймовірно складне питання. Тактика великих піхотних валів у Другій світовій війні себе виправдала. Нагадаємо Бродівський котел. Німці мали достатньо боєприпасів. Мали. Вони фізично не встигали перезаряджати кулеметні стрічки. Такий був колосальний людський вал. І це далеко не єдиний приклад. От, на мій погляд, ми зараз перебуваємо у цій точці взаємного перемелювання. Вони намагаються завдати нам якнайбільшої шкоди, а ми, направду, їм завдаємо колосальної шкоди. Питання лише коли, коли оцей гігантський людський потік, а він, направду, дуже великий, коли він з його, з їхнього боку вичерпається і коли вони підготують чи візьмуть до строю наступний. Бо я не поділяю точку зору, що там хтось когось готує кілька тижнів, інколи і кілька днів, і в, і в бій.
А тобто людський ресурс, я розумію, але в них він колосальний, справді складає, як ви зазначили. Тобто те, що вони кидають зараз на лінію фронту величезну кількість тих людей, навіть не підготовлених, це е, великі, велика кількість осіб і особового складу, які е, все одно чинять нам, е, тим не менше, певний спротив, але нам залишається лише, як ви сказали, перемелювати це все. Правильно я розумію?
Цілком слушна точка зору, ще раз, це моя точка зору.
Угу.
У них, направду, величезний людський потенціал, я би його не, не недооцінював.
Так, так. Угу.
Закидати капелюхами їх не вартує. Ніяких ознак того, що там можливі внутрішні бунти, немає. Росіяни не американців, де в американців в Конституції прописано, що повстання проти тиранії – це священний їхній обов'язок, а Томас Джеферсон, третій президент С Ш А, стверджував, що це священний обов'язок перед Богом і перед батьківщиною, і перед своєю власною совістю. В них нічого подібного немає і не буде. Дуже сумно і боляче це говорити, але це правда. Вони будуть помирати за родину, за величие, за Путіна, чи ще там за що вони собі будуть помирати. Для мене показником, що там відбувся якийсь надлом, буде момент, коли в полон до українців здаситься повноцінний батальйон, хоча б п'ятсот-шістсот людей. От коли таке станеться, тоді я скажу, так, дійсно, там щось надломилося.
Угу.
З початку цієї війни жодного такого прецеденту немає. Двоє, троє, десяток, два, три максимум. От коли велика маса людей піде в полон добровільно, тоді будемо говорити про те, що там у мізках відбувся надлам.
Угу.
А з огляду на те, що цього всього немає, цей величезний людський ресурс доведеться перемолоти. І, на жаль, Чи автомат Калашникова, чи рушницю Мосіна, чи самозарядний карабін Сімонова, чи, скажімо, навіть зброю Другої світової війни, П П Ш і П П С, тобто пістолет-кулемет Шпагіна, пістолет-кулемет Судаєва, яких разом виробили поза шість мільйонів, вони в одні руки зможуть дати. А в їхній логіці нічого більше і не потрібно. Якось е, Жуков розмовляв із генералом Ейзенхауером, і Ейзенхауер запитався Жукова, а як ви вирішували під час своїх великих наступальних операцій проблему мінних полів? Та як як? Особливо протитанкових. Та як як? Та кілька піхотних дивізій уперед, а потім так. В них нічого не змінилося. Нічого, підкреслю, нічого і не зміниться. Якщо уважно слухати всі їхні перехоплені розмови їхніх солдатів, вони жаліються на що? Одягу нема, взуття нема, їсти нема, того нема, того нема, того нема. І там командири погані, і, і ми зазнаємо страшенних втрат, але я ще не чув ні одних переговорів, може за рідкісними випадками, які би казали, та нащо ми сюди прийшли? Це не наша земля. Це не наша земля. Такого немає.
На ваш погляд, як ви гадаєте, що на сьогоднішній день може знесилити або послабити Росію і чого взагалі боїться Кремль сьогодні?
Кремль якраз і тисне з усіх сил, бо прекрасно усвідомлює, що на кінець весни, початок літа у них вже дійсно будуть великі проблеми. Для мене величезним задоволенням було переглядати статистику їхнього, їхніх економічних показників за січень місяць, мінус п'ятдесят відсотків від надходження від нафтодоларово-газових оборудок, і цей процес буде наростати. п'ятого лютого вже запрацювало паливне ембарго, бо перед тим працювало суто нафтове, воно теж дасть свій ко- ко- коефіцієнт тиску на Кремль, і воно все направду буде буксувати десь на кінець травня, початок літа, і там дійсно може скластися якась така переломна точка зору, з якогось такого боку чорний лебедь до них може прилетіти, який ми ще зараз побачити не можемо. І вони теж це дуже добре розуміють, саме тому дійсно сповідують стратегію утримати хоч якусь лінію розмежування. І оце в якусь вони і вкладають нескінченний піхотний тиск на наші позиції. Ми, направду, перебуваємо в такій собі своєрідній, знаєте, переломній точці в теорії системи, вона називається точка біфуркації. Може, не зовсім коректний приклад, так, щоб зрозуміти, що ще одна система нова не запрацювала, а стара вже не працює. Може, не зовсім коректний приклад, але мені видається, що ми зараз от перебуваємо в тому історичному воєнному зламі, що ось-ось шальки терезів мають хитнутися в чийсь бік. Питання в чий. І однозначно має хитнутися у наш бік. Ми не можемо програти цю війну, бо якщо ми її програємо, росіяни влаштують черговий геноцид. І тоді нам уже ніхто не допоможе.
Пане Петре, зараз бачимо, судячи з тих заяв, які робить Кремль і сам Путін, то, ймовірно, він ставить ставку на довготривалу війну і якомога довше розтягнути її у часі.
В мене запитання, якщо вони переслідують саме таку ціль, то наскільки реально може вистачити Росію, якщо вона в таких темпах намагається нас закидати своїм особовим складом, якщо в них є і певні проблеми, от наскільки реально цілком вони можуть протриматись у цій війні?
Ми вже про це частково проговорили у попередньому питанні. На мій погляд, знову ж, я не претендую на істинність, що все ж таки у найближчі місяці усі надвисокі ставки, котрі зроблені у цій війні, таки мали би спрацьовувати. І ще один аргумент проведу, приведу чому. Останній великий бронепакет. Лінивий не говорив про танки Абрамс, Леопард, Челенджер два і тому подібне. Але десь у цій актуалізації саме суто чистої танкової теми ми дещо випустили з уваги сам бронепакет. Бронепакет за січень місяць у, у двох е, великих фінансових вираженнях, це майже п'ять з половиною мільярдів доларів, навіть трошечки більше, сукупно це поза тисячу одиниць бронетехніки. Особливо величезна лінійка М два Бредлі, Б М П, чи не найкраща в своєму класі, щонайменше сто дев'ять одиниць. Це повно, це повноцінна механізована бригада. Британські бронеавтомобілі «Бульдог», шведські бронемашини теж неймовірно якісні, Б М П, це, це, це Б дев'яносто, якщо мені пам'ять не зраджує, чи Це В дев'яносто, англійські броне, я, я вже про це сказав, кан, канадські бронеавтомобілі «Сенатор», американські бронеавтомобілі «Кугуар» і броньовані «Хаммери», а також броне, а також М сто тринадцять. Якщо всіх їх разом скласти, то буде поза тисячу одиниць. Це дуже багато у співвідношенні час, кількість за місяць часу, це оголошено. За всю Другу світову війну Радянський Союз отримав дванадцять тисяч бронетехніки. Щоб ми розуміли, які масштаби Другої світової війни і які ці масштаби. Про що це свідчить? Це є ознакою того, що великий колективний Захід прийняв рішення пришвидшувати завершення цієї війни. Я дуже коректно висловлюся, бо я насправді щиро руку кладу на серце, не знаю, коли вона закінчиться. Цього не знає ніхто.
Ніхто.
Чому це потрібно американцям? Над ними висить примара китайсько-американської війни за Тайвань. І схоже на те, що китайці у найближчі роки відважаться ударити. А отже, їм треба цю війну завершувати. Але тут є нерозгадуваний ребус. І його, напевно, буде розв'язувати Господь Бог. Вони мають розуміння пониження і майже знищення до нуля Російської Федерації, але не хочуть допускати її розвалу. І там все настільки сплелося у важкий вузол, що на заміну Путіна нікого адекватного не видно. Збірного Єльцина там немає. Так само, як збірного Нємцова чи збірного Навального теж немає. Навальний у тюрмі сидить і його звідти не випустять, він там, скоріше всього, і умре. Отака сувора дійсність. А всі, хто пропонується на місце Путіна, ще гірші, ніж сам Путін. От як цей вузол розв'язувати, я наразі не уявляю. На мій погляд, російсько-українська війна – це вже Гордіїв вузол, котрий не, не буде розв'язаний, а буде розрубаний. Але точно буде розрубаний. Питання лише часу, обставин і як воно все відбудеться в реаліях. Як, на мій погляд, пані Кліо, та муза, котра відповідає за історію, підкине ще нам такі сюрпризи, які ми зараз ще й не можемо уявити.
Так, пане Петре, ще останнє запитання, коротко з приводу надання нам необхідної зброї. Я читаю різні соцмережі, взагалі телеграм-канали, що пишуть люди, як вони сприймаються і як реагують. Дуже багато є тих повідомлень, мовляв, наприклад, чому Захід дуже повільно надає нам зброю, чому не зараз, чому в такій кількості. А хтось каже, що от, а нам дали танки, скажімо, або, ймовірно, дадуть авіацію, це буде одразу чарівна паличка для Зе Ес У, і ми завтра переможемо. А можете роз'яснити людям, так, своєї фахової е, точки зору, як відбувається цей процес і наскільки він є складним та важливим водночас для Збройних сил України?
Дуже складне питання, тут не, не буде коротко, вже трошечки маємо набратися терпіння, якщо ми хочемо зрозуміти суть. Момент перший, такої війни ніхто не чекав. Факт, ніхто не чекав. В технологічному сенсі, крім армії С Ш А, і то дуже частково, до неї ніхто не був готовий. Тільки по артилерії, а ця війна на дев'яносто п'ять відсотків є війною артилерії, противник наш, наш мав запаси робочих стволів п'ять з половиною тисяч, вся армія С Ш А тисячу стволів. Наш противник мав запаси від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів снарядів. Усі запаси армії С Ш А активні на момент початку війни два з половиною мільйони, щоб ми розуміли, які неспівмірні показники. Сита інтровертна Європа з часів Другої світової війни, за винятком невеличкого конфлікту на Балканах у дев'яностих роках, перебувала під повним захистом ядерної парасольки С Ш А. Вони від, відучилися жити у мілітарних процесах. А це все ж люди, ну ми ж також були заслані зненацька, просто нас вдарили по-живому напряму. А вони собі думають, що і досі можна якось із московитами домовитися. Не забуваємо, що московити працювали, працюють і будуть працювати в частині з їхніх еліт, в частині, що стосується підкупів, перекупів і так далі. Вони тут майстри. І ще один момент – це цивілізований правовий світ. Там не може так бути, щоб побудували снарядний завод, він рік чи два-три попрацював, виготовив там двісті-п'ятсот тисяч боєзарядів, а потім взяли три-п'ять тисяч робітників, викинули на вулиці. Ні, так не працює. Всі технологічні лінійки, котрі поставлені вже на конвейер, прораховані на десятки років уперед. Бо тут безліч нюансів правових, політичних і навіть електоральних. Тому воно все так повільно і відбувається. Але найголовніший висновок – великий євроатлантичний титан прокинувся. Свого часу, як ударили Пьорл-Харбор і доповіли про це командувачу японських імператорських сил Ісороку Ямамото, то він сказав, він учився, до речі, в Америці, то він сказав наступне: ми розбудили титана, і він сповнений рішучості. І зараз титан сповнений рішучості, в першу чергу, американців. Але в американців є дуже особлива специфіка мислення, про це ще Уінстон Черчилль за, навіть не застерігав, а підкреслював. Американці дуже унікальний народ. Вони приймуть правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Отака зла реальність, і ми змушені з нею рахуватися.
Пане Петре, я вам дякую за те, що долучилися до My.ua. Військовий експерт Петро Черник спілкувався з нами, нагадаю, друзі. Не забувайте підписатися на наш канал My.ua, поставити лайк цьому відео, зробити репост і написати свій коментар або ймовірні теми, які б ви хотіли побачити або почути в наступних наших відео. Бережіть себе і побачимось.